Ми продовжуємо. Е, е, Олексій, а ти звідки в Харкові? Ти живеш?
А, но, но, нові будинки.
Нові будинки. Ага, понятно. Ну що ж, дякую. Просто, просто було цікаво, просто було цікаво. Але мені цікаво, з, з якого району, які взагалі райони є в Балаклії. Можливо, нам про це розповість Данило Ільїнський. Будь ласка, оплески!
Дякую. Про райони скажу в кінці.
Добре, починаємо. Давай.
Минають дні. А, <clears throat> Минають дні, минають тижні, а ти стоїш в незграбній тиші.
Перепрошую.
В твоїй душі відбився бій. Загинув впевнений юнак, він біг до мрії, як фрегат. Вважав, що зверне гори, лиш сидячи у трюмі. Та вийшло так, що гори висікли моря. Задав він курс, не знаючи корсарів, потрапив в руки злої долі. Він тратив полум'я в очах, в його сльозах стікала ватра. Та знати очі ті він більше й не хоче. Він хоче всі забути ночі, його рука не в силах зжати свій кулак. Тверда спина зламалась в трьох місцях, стальна кираса м'язів відірвалась, і він лежить в кровавім поті. І чується один лиш тихий звук. Можливо, це передсмертний хрип чи крики допомоги. Та ні, то це від білу серце в жвавих обладунках. Можливо, вмер юнак в очах людей, та він не вмер в своїх думках. Він скоїв сотні помилок, та врешті-решт живе його душа. З тріумфом прийде, тільки зачекай, і зайде в Рим його фрегат, піднявши гордо парус перемоги. Прийшов той день, загинув наш юнак. Вітаємо народженого вдруге!